Сьогодні в «Енергоманії». Наука генерує нові відкриття, бізнес потребує нових рішень. Як поєднати їх в боротьбі за приз енергоефективне виробництво, розмірковують фахівці. Ефективно використовувати ресурси енергетичні, сировинні, водні. Цьому варто навчитися самим і агітувати інших. Як не бути байдужим, нам підкаже досвід кримчан. А який варіант запропонуєте ви? Зелена енергетика – надія людства на чисте, безпечне майбутнє. Але ейфорія поступово розсіюється. Романтиків зеленої енергетики витісняють прагматики. Бізнес керується не емоціями, а розрахунками, коротко- і довгостроковою перспективою. Щоб зробити послугу альтернативній енергетиці для її подальшого успішного розвитку, компанія Ernst Young вирішила виступити руйнівником міфів в сфері зеленої енергетики, які вже встигли скластися, повідомляє сайт «Електровісті». Спробуємо і ми разом з експертами розвіяти 5 міфів в галузі альтернативної енергетики. Міф перший. Вітрова енергетика залишатиметься локомотивом зеленої енергетики. Насправді, найпривабливішою у секторі поновлюваних джерел енергії протягом найближчих 3-5 років буде сонячна енергетика. Останнім часом, на думку експертів Ernst Young, склалася дуже сприятлива обстановка, щоб починати масштабні геліоенергетичні проекти і встановлювати фотоелектричні системи на побутовому рівні. Міф другий. Географія і природа – вирішальні фактори при визначенні привабливості ринку альтернативної енергетики. Насправді, окрім природних чинників, є ще з десяток моментів, що визначають успіх того чи іншого проекту, в тому числі витрати на будівництво нової чи монтаж старої електростанції тощо. Є регіони, де сонце світить не дуже активно, але дуже високі ціни на електроенергію все одно роблять фотовольтаїку привабливою. Міф третій. Природний газ та поновлювані джерела енергії були та залишаються конкурентами. Натомість зниження цін на природний газ, виявляється, десь вони знижуються, не означає кінець світу для поновлюваних джерел енергії. На сьогодні усі резерви для скорочення витрат при виробництві струму за рахунок спалювання газу вичерпані. Високі ціни на електроенергію з традиційних енергоносіїв можуть прискорити перехід на альтернативні джерела, а це сприятиме досить швидкому тут зниженню цін.
Міф четвертий. Регіональні компанії можуть бути успішними тільки на своїх місцевих ринках. Насправді, розвиток інформаційних технологій сприяє легкому пошуку і налагодженню контактів. Компанії знаходять клієнтів, клієнти компанії, ті приходять на нові для себе ринки і починають конкурувати з місцевими фірмами. Міф п'ятий. Новий бум фінансування поновлюваної енергетики спричинить розвиток інфраструктури. Втім, на думку експертів, дуже привабливими для багатьох інвесторів другого рівня, які шукають надійні і довгострокові джерела доходів, проекти в галузі поновлюваної енергетики стають по їх завершенні. Чимало страхових і пенсійних фондів насправді не можуть ризикувати і прийти у подібний проект на ранній стадії фінансування. Такі організації в основному не сплачують податки, але водночас не можуть скористатися податковими пільгами, що даються при фінансуванні нових проєктів. Відтак, коли міфи розвіяні, з ясним поглядом можна надалі вкладати сили у розвиток чистої енергії. Перед людською цивілізацією нині стоять три головні проблеми – продовольство, екологія, енергія. Вчені намагаються відповісти на поставлені часом питання новими відкриттями. Їх практичне застосування у вигляді нових технологій, обладнання, продуктів, матеріалів могло б полегшити долю світу. Втім, часто наукове відкриття від масової реалізації його результатів віддаляє чимала відстань. Щоб ефективно спрацювала модель руху інновацій від фундаментального відкриття через практичне дослідження, створення прототипу і експериментального зразка до запуску матеріалізованої ідеї у промислове виробництво, потрібно рух інновацій наповнити фінансовими потоками, інвестиціями, грошима. Вони є або у держави, хоча частіше звикли казати про їх відсутність, або у інвестора, бізнесмена. І якщо держава може дозволити собі вкладати гроші у неефективні проекти, які вигідні окремим особам, що мають доступ до державного фінансування, бізнесмена, який вкладає свої кошти, цікавить прибуток. І чим швидше, тим краще. Погодьтеся, навряд чи його через це варто засуджувати. Тому і звертатиме увагу інвестор насамперед на ті проекти, які зможуть швидко повернути вкладені гроші та почнуть приносити гарантований прибуток. Адже нестабільні політична ситуація, регуляторна база, правила гри, що швидко змінюються на догоду певним колам, спонукають не до філософського споглядання, а до швидких рішень і дій.
Ну, конечно же, на первое место ставится срок окупаемости инвестиций. Потом уже, конечно же, на второй план можно поставить пользу обществу, экологию, ну, количество рабочих мест.
Мы стараемся заниматься какими-то перспективными разработками, окупаемость которых требует определенного времени. А современный бизнесмен, у него схема более простая. Купил, перепродал, заработал, опять купил, перепродал, заработал. То есть долгосрочные инвестиции, они сейчас не совсем готовы, с одной стороны. Это бизнесмены. С другой стороны, наверное, большая, может быть, претензия в этом плане и ко мне, что, в общем-то, мы не очень-то и занимаемся такой пропагандой и не уделяем времени для того, чтобы что-то продать. Я вообще считаю, что разрабатывать и продавать должны совершенно разные люди. Мне интересно разрабатывать. И мы, вот сказать, если мы что-то разработали и сделали, но получилось, то откровенно я к этому теряю интерес. Мне уже хочется включаться во что-то другое, во что-то новое.
І дійсно, вчений може і не має бути менеджером свого відкриття, шукати у вільний від науки час можливості практичної реалізації своїх ідей. Але все ж таки працювати спільно з менеджером вченому варто, якщо він зацікавлений побачити, як проростають зерна його важкої праці і які плоди приносять і йому, і науці для подальшого фінансування, і суспільству.
У наших ученых есть один, но очень большой недостаток. Многие относятся скептически, многие не уделяют должного внимания такому вопросу, как менеджмент наукоемких технологий. Возможно, это связано прежде всего с тем, что наше техническое, инженерное образование всегда относилось достаточно несерьезно к экономической базе научных исследований, к экономическим вопросам внедрения наших технологий. И поэтому, мне кажется, очень важное направление, которое должно развиваться на сегодняшний день, это связь экономики и науки. Это не только на уровне законодательной базы, которая должна совершенствоваться и должна удовлетворять потребности современной науки, современной малого бизнеса, который пытается заниматься энергоемкими технологиями, но и прежде всего образовательный или ликбез, говоря простым языком, в области внедрения своих разработок, в области адаптации потребностей рынка, потребностей нашего населения к тому, что способна делать наша наука.
Если говорить о коммерциализации этих разработок, то у нас здесь нет мысли на них заработать лично. Мы понимаем, что на этом нужно зарабатывать для развития науки, для становления, развития лаборатории. Вот над этим мы думаем, но пока вот заняты суетой с новыми разработками и как-то вот никак на такую широкую дорогу не выйдем.
Якщо наукове відкриття претендує на практичне втілення, потрібно довести, що та чи інша нова технологія, обладнання, продукти або матеріали здатні зекономити гроші, що інновація має прикладне спрямування і швидко окупиться. Самі вчені зізнаються, в разі, коли прагнеш заробити на наукових розробках, треба вигадати щось недороге із невеликим терміном окупності. І коли новинка призведе до економії енергії, ресурсів, часу, грошей, вона буде затребувана на ринку. Але насправді це не є гарантією. Наприклад, вчені тієї самої Одеської національної академії харчових технологій мають безліч розробок, здатних зменшити споживання енергії в рази. Адже не секрет, що технологічні процеси в харчовому виробництві є надзвичайно енергоємними. Тому вагома енергетична складова негативно позначається на конкурентоспроможності української продукції. Втім, чимало оригінальних відкриттів так і мандрують лише з однієї збірки наукових праць до іншої, або приходять до нас за великі гроші з-за кордону у вигляді передового обладнання або матеріалів.
Мы много уже говорим об энергетической проблеме, об энергетическом кризисе. Даже последние новости в области газовых переговоров, которые уже, наверное, даже на привозе обсуждают достаточно профессионально. Но, тем не менее, лет 20 тому назад я впервые побывал в Голландии в одном из научных центров, который занимался внедрением такой достаточно простой технической новинки в то время — тепловые насосы. Сейчас многие в Украине уже пытаются пользоваться ими. Я считаю, что изобретение, которое было сделано в бывшем Советском Союзе и которое пришло к нам через Европу как раз, заслуживает большего внимания. Это вопросы отопления, это вопросы горячего водоснабжения. И я считаю, это как раз та технология, которая должна найти очень широкое применение в Украине.
Ефективним інструментом поєднання науки і бізнесу є визнані інноваційні структури, а саме венчурні інноваційні компанії, кластери, бізнес-інкубатори, де вдало поєднуються науково-дослідні організації та виробнича сфера. Тут ідея вченого ефективно трансформується у реальний продукт або навіть у цілі нові галузі виробництва, виробництва вже не енергоємного, а наукомісткого, в якому акумулюються енерго- та ресурсоощадні і екологічні рішення. Поки ж український бізнес не дуже поспішає інвестувати в науку, а українська наука не знає, як зацікавити вітчизняний бізнес. Звичайно, можна знову сподіватися на протекцію держави і втручання її у процес. Так, вона має грати свою роль та надавати допомогу у впровадженні нових технологій. І все ж таки спільну мову потрібно знайти самому бізнесу та науці. А перекладачем у них і міг би стати той самий менеджер, який знає, як саме, де і кому презентувати наукове відкриття.
Адже недарма хтось перефразував відомий вислів: бізнес без науки сліпий, а наука без підприємництва убога. А ми від себе додамо: дивно, щоб убогою, бідною була та, що вміє нести золоті яйця.
1853 рік. Побудовано перший в Україні нафтопереробний завод у Бориславі, згодом у Львові та Дрогобичі. 1913 рік. Біля Дрогобича відкрито Дашавське газове родовище. Галичина стає одним із найбільших вуглеводневих центрів світу. 1940 рік. Побудовано перший у Радянському Союзі магістральний газопровід Дашава-Львів. 1975 рік. В Україні видобуто майже 70 мільярдів кубометрів газу. Республіка експортує енергоресурси до Росії, Білорусі, Литви, Латвії, Польщі, Чехословаччини. 2013 рік. Українські геологи зі станції «Академік Вернадський» першими у світі виявили поклади нафти в Антарктиді. Це може корінним чином переформатувати весь світовий енергетичний баланс. 2015 рік. Україна вийде на перше місце за видобутком нафти й газу на шельфі Чорного моря. Український шлях від славних традицій до сталого розвитку.
Наступний сюжет, на перший погляд, начебто не дуже пов'язаний з тематикою енергоманії. Хіба що, коли взятися розглядати в якості альтернативного джерела енергії енергію м'язів людини, якій на допомогу приходить енергія сонця, і все це відбувається на тлі елегантних вітрових генераторів. Втім, дивитися потрібно значно глибше. Якщо до будь-яких природних ресурсів ми будемо ставитися так, як чинять численні герої наступного сюжету, багато проблем перед нами ніколи б і не поставали, і нікого не довелося б переконувати у необхідності розумного ставлення до енергії та гармонії з довкіллям. Передаємо слово державній телерадіокомпанії «Крим» і автору сюжета, журналісту Катерині Громовій.
Волонтери почистили в Чокракській балці криницю і два джерела. Серед членів першої експедиції були герої нашої програми. І енергетичний експерт Геннадій Іващенко тут же змонтував сонячну батарею. Адже щоб зробити кришки для джерела і лавки, знадобиться дієздатний лобзик і болгарка, дриль і електрорубанок. Таким чином, всі елементи благоустрою джерел, зроблені в цей день, побачили світ лише завдяки енергії сонця, без мінімальної шкоди для навколишнього середовища.
Меня, естественно, как и любого нормального человека, интересует экология нашего Крыма. И такой замечательный источник, если мы его сохраним Для настоящего и последующих поколений нам это будет только плюс. Мы обязаны это сделать.
Действительно, настанет и, к сожалению, очень скоро такое время, когда вот за все ресурсы, в том числе и водные, человек будет просто бороться, чтобы выжить. И вот мы сейчас делаем это дело с тем, чтобы заброшенный родник, не один, вон их там сколько, и второй, и третий, они обрели вторую жизнь.
Да, наверное, местным жителям пока некогда здесь убрать. Вот со мной какой замечательный Миша стоит. Вот Миша уже наверняка ничего не бросит. Даст Бог, когда-нибудь наступит время, когда мы будем пить воду не с ржавых труб, а такую замечательную родниковую.
Ось таким було перше джерело. З нього жителі села Окунівка набирають питну воду.
Родник мы будем обкладывать бутом, поэтому я так полагаю, что те, кто, допустим, не копает, не работает инструментом, не сажает, то нужно все-таки принести вот эти камни, которых, видите, полно. И я бы хотела сделать такой контур бутовый у этого родника.
А он и был. Как?
Но видите, его так его восстановить.
Восстановить надо, да.
Там камни очень красивые, там камни древние такие, видно у них вот наслоение времени. Поэтому я беру их оттуда, и они там более плоские, как заказывали.
Я вообще очень люблю природу, я люблю воду, я люблю различные путешествия. Я просто приехал помочь вот как бы отцу и очистить как бы пару источников.
А вот тут говорят, да, это же известняк, он легкий.
Ну, этому камешку 200 килограмм примерно. Ну, на троих по 70. Да ничего страшного, как раз для гиревика или там <laughs> для спортсмена нормально.
В принципе, такую встряску вы рекомендуете мужчинам делать?
Мужчинам, да, каждый день. Здесь возле ручейка одна земля была. Большая вода, то есть наводнение, землю смывает и просто нет ни глубины, ничего. Камень этого не даст. Не даст земле пойти сюда. Особенно вот это. Ну, эти большие камни ставим немножечко и от скотины тоже.
Ось результати роботи. Перше джерело.
Это место, которое вот вы сейчас очищаете, является уникальным на Тарханкуте, потому что здесь от самого верха, от верха мелового вала по этой всей долине и до самого низа идут родники. Это действительно редкий случай на Тарханкуте, где, в общем-то, не так уж много воды. Мы сюда подъезжали много раз, и всегда было грустно смотреть, что такое уникальное место находится в достаточно плачевном состоянии. Родники эти, знаете, они же умирают, если их не чистить. А сейчас, конечно, мы видим совершенно другую картину. Чистейшая вода. Очень приятно, что здесь вы расчистили и дали жизнь новым вот этим вот источникам, которые не просто источники воды, они источники жизни, можно сказать.
Это красивая работа.
Друге джерело заховалося в чагарниках глоду і ожини, і його було видно тільки при найближчому розгляді.
Не, ну здесь самый минимум, это сейчас надо траншею, и чтобы водичка, уже родник понял, куда течь. А против, ну, на гору родник не может течь. Вот и он забился. Когда сделали дамбу, вот ту дамбу, они подняли уровень воды здесь и забили родники. Его нельзя было дамбу эту поднимать выше уровня родников.
Для цього джерела волонтери провели серйозні дренажні роботи, звільнили русло від важких каменів, перешкод.
Значит, сейчас мы понизим уровень вот этот вот.
Там посмотрим.
И вы полагаете, что оттуда выйдет вода?
Значит, тогда увидим, откуда идет родник.
Дамы и господа, вы, наверное, согласитесь, что это самое грандиозное из тех трех строек, которые сегодня происходили здесь, в Чокракской балке, так скажем, на Нижнем Чокраке. Сейчас нам обещают пуск воды, но прежде я хочу вам напомнить, как выглядел этот родник еще 2 часа назад.
Шлях воді відкритий.
Ура!
Ой, как побежала.
Этот родник будет работать вот теперь. А так он застаивался.
Ура! Ура! Ура!
Без эскаватора, казалось, там ничего не сделаешь. Однако все можно.
Ломом.
Мы подкопали его по камушку.
И без динамита.
Выняли, да.
Ну что, пирамиды строили люди?
Кто-то заметил, они работают со смаком, они освободили родник, и более того, здесь получается маленькое такое ландшафтное озеро, маленький ландшафтный парк.
Третій об'єкт – це старий засмічений колодязь.
Чистят колодцы как? Выкачивают полностью воду. Убирают всю грязь. Потом вот тот мул, который с щеткой вымывает все камни. Потом опять выкачивают, и потом чистая вода.
Облаштований старовинний колодязь в Чокракській балці.
Все-таки это наш первый совместный опыт восстановления источника воды.
Здесь принимали участие представители со всех уголков Крыма. Они вложили сюда свою душу, свое знание.
Ой, какой колодец. Да, я его видела в очень плохом состоянии. Вот мы сюда ежегодно подъезжали. Да, чистейшая вода. Вода должна быть очень хорошая, потому что здесь водосбором являются сарматские известняки. Это плотные известняки, и в них мало солей, которые вот могли бы растворяться в воде. Поэтому вода вот здесь очень хорошая должна быть. Что, можем прямо попить так? Пожалуйста. Очень вкусная вода.
Спасибо вам всем за этот день.
Спасибо.
Програма «Моя маленька батьківщина» або «Маєток плюс» Держтелерадіокомпанії «Крим» щороку проводить конкурс на кращий маєток. Якщо ви мешкаєте на землі, маєте гарний будинок, сад, ландшафтний дизайн і, що також дуже важливо, використовуєте енергозберігаючі технології, тоді вам достатньо лише повідомити про своє бажання взяти участь у конкурсі. І до вас приїде знімальна група. Сотні тисяч телеглядачів зможуть розділити з вами вашу радість і успіх. Адже ми вважаємо, уміння красиво жити на землі – це справжня творчість. Програма «Моя маленька батьківщина» або «Маєток плюс» також проводить конкурс серед сільських громад «Громадська справа». Предмет конкурсу – те, що зробила громада для себе самої, щоб життя в селі стало комфортнішим. Безумовно, авторів програми цікавлять і енергоефективні проекти, реалізовані на території громади. Отож, беріть участь у конкурсі. Вся інформація на сайті програми. М'ясо птиці, особливо курей, в тайському меню посідає особливе місце. Зазвичай для його обсмаження використовують традиційні джерела енергії. А ось в ресторані, що розташований в Ча-Ум, в 3 годинах від Бангкоку, курчат готують за допомогою сонця, на яке Таїланд надзвичайно багатий. Підготовлені курчата підвішуються у решітках для грилю вертикально, а далі на них спрямовується потік сонячного світла. Власне, і все. Така собі сонячна плита складається з тисячі звичайних маленьких дзеркал, розташованих на рухомій увігнутій поверхні. Концентроване світло настільки потужне, що курчата починають смажитися вже через кілька секунд. В період між 7 та 11 годинами ранку можна приготувати 50 курчат вагою по 1,5 кілограми кожне. На приготування одного курчати в середньому потрібно усього 10-15 хвилин. Обсмажені самим сонцем курчата чудові на смак і користуються неабияким попитом у відвідувачів. І хоча будівництво сонячної плити обійшлося господарю у 30 тисяч бат, 715 доларів, воно того варте. Одне курча коштує 160 бат, майже 4 долари. Відтак вже за один день можна заробити до 200 доларів. При цьому такі заробітки не завдають ніякої шкоди довкіллю. Не випадково автор конструкції отримав навіть ступінь почесного бакалавра в галузі технологія виробництва від місцевого університету за винахідливість.